Шлюб Пепа Гвардіоли з Крістіною Сера в офсайді. Арсенал на шляху до великого трансферу. Барселона на крок попереду в підписанні Маркуса Решфорда. ем ю та Тоттенхем програли гонку за Рендала Коло Муані. З ким Хвіча Кварацхелія підписав угоду? Хто в жабоїдів фаворит для заміни Дешама? Що там по трансферу Кайла Вокера? Ці та інші теми обговоримо сьогодні на нашому каналі. Біжи за смачним закусоном і приємного перегляду. Головний тренер Манчестер Сіті Пеп Гвардіола розлучився зі своєю дружиною Крістіною Сера. Причина? Ну, кажуть, що все через те, що він повний трудоголік. Згідно з інформацією від Daily Mail, пара розлучилась полюбовно, хоча офіційна причина розриву так і не була розголошена. Здається, відстань між Манчестером і Барселоною була занадто великою для їхніх стосунків. Сера повернулась до Барселони в дві тисячі дев'ятнадцятому році, забравши з собою їхню доньку Валентину, котрій стукнуло вже сімнадцять. Так, ця зміна була для неї мотивована бажанням управляти сімейним модним бізнесом Сера Клер, залишивши Пепа в Манчестері для того, щоб той зосередився на його футбольній кар'єрі. Джерело, близьке до Гвардіоли, пояснило:
Вона повернулась до Барселони близько п'яти років тому, і це вплинуло на їхні стосунки. Пеп повний трудоголік і не бере участі в їхньому сімейному бізнесі.
Але що ж насправді сталося? Джерело заперечило будь-які припущення про зраду, додаючи:
Вони розлучились по-дружньому.
Цікаво, що Гвардіола і Сера познайомились ще в Барселоні в дев'яносто четвертому, коли Пеп працював моделлю для дизайнера Антоніно Міро. Вони одружились у дві тисячі чотирнадцятому, переживши кілька переїздів, включаючи час у Німеччині, коли Гвардіола працював в Баварії. Але ось цей складний графік Пепа, регулярні поїздки між Манчестером і Барсою, схоже, створили нестабільну динаміку. Хоча досягнення Гвардіоли на полі залишаються неперевершеними, особисті жертви на шляху до їх досягнень стають дедалі очевидні. А як вважаєте ви, чи зможе Гвардіола знайти баланс між своєю кар'єрою та особистим життям? Напишіть у коментарях. Вокер залишить Манчестер Сіті лише в тому випадку, якщо може укласти угоду з елітним клубом. Ну а хто не хоче ще катати декілька років на найвищому рівні? Кайл – справжній професіонал, упевнений, що його кар'єра ще не закінчена. А як ми знаємо, надія вмирає останньою. У нього залишилось вісімнадцять місяців до кінця контракту, а в травні йому виповниться тридцять п'ять. Але він впевнений:
Дайте мені ще два-три роки максимум.
Загалом він хоче залишити Сіті, але тільки за умови, що це дозволяє йому досягти своєї мети. сто матчів за збірну Англію, поки що на його рахунку дев'яносто три. Тим часом кілька клубів Саудівської Аравії намагаються запросити Вокера в свою пісочницю, але він поки що не знайшов того, що йому підходить.
Вокер дуже дружить із Пепом Гвардіолою і, звісно, між ними чудові стосунки. Але, як кажуть в Англії,
Нема нічого вічного в цьому світі, окрім змін.
У цьому сезоні він дев'ять разів вийшов у стартовому складі. У матчі з Манчестер Юнайтед він буде на полі, а в матчі з Брентфордом і Кубком Англії з Салфордом без Вокера. Що ж сталося? Сіті, звісно, не хоче відпускати свого капітана, але вони не зможуть гарантувати йому місце в старті, тому Вокер має право вибирати, адже йому важливо зберегти свою форму та націлюватись на більш ігровий час. А от Мілан дуже хоче підписати його, але тут є маленька проблема, вони також хочуть Маркуса Решфорда і можуть підписати лише одного з них у цьому вікні. Як то кажуть, no money, no funny bunny, honey.
No money, no funny bunny, honey.
Ну що ж, Кайл, чи поїдеш ти до Мілану? Час покаже. Трансфер Зубіменді з Реал Сосьєдада влітку вже наближається. І так, ви не помилились, це не форвард. Хоча всі чекали на нового нападника, а тут оп, і купують опорного півзахисника. Мартін залишився в Сосьєдаді минулого літа, коли Ліверпуль був на п'єдесталі з пропозицією. Але Зубіменді вирішив, що Іспанія – це не так погано, як виглядає. Він здається справжнім гравцем для майбутнього, бо Арсенал вже планує його на літо. Однак його пункт про звільнення, тільки вдумайтесь, п'ятдесят один мільйон фунтів стерлінгів. Так, саме так, і не кажіть, що не почулось. Арсенал прагне підписати його зараз, але здається, що клуби, як завжди, тягнуть час. Чому? Ну, Парті і Жоржиньо. І вони підписали контракти, але там же все, там же майже все. А ось ідея підписати Зубіменді – це частина довгострокової стратегії. Він би став ідеальним підкріпленням для півзахисту Арсеналу. Тим більше, що Арсенал ще зовсім не визначений з позицією Деклана Райса. Старі гравці типу Жоржиньо та Парті можуть просто сказати «до побачення телебачення». Потрібен свіжий, молодий півзахисник, який може стати новим Родрі. І Зубіменді, безумовно, підходить. Звісно, цей перехід не випадковий. Тепер йому просто потрібно показати своїм тренерам, чому він саме той хлоп, який допоможе Арсеналу вийти на новий рівень. Так що тримайте пальці схрещеними, пушкарі, і хто знає, може вже скоро Зубіменді стане поряд з вами. Барселона. Чи стане саме цей клуб наступним для Маркуса Решфорда? Зірка Манчестер Юнайтед, яка вже кілька тижнів не з'являється на полі, має серйозні наміри покинути червоних дияволів, і її погляд приваблює саме Каталонію. Рішення про перехід до Барселони за джерелами є для Решфорда ідеальним варіантом. І тепер усе залежить від того, чи відбудеться цей трансфер. Але це ще не все. Інші клуби, такі як Мілан, Боруссія Дортмунд, Вестхем, не залишають надії і хочуть мати Маркуса. Чи залишить Решфорд рідний Олд Траффорд? Пишіть думки свої в коментарях.
Ось і все, друзі. Відкриття трансферного сезону Тоттенхема та Манчестер Юнайтед, здається, знову опинилось на зовсім іншій трасі. Рендал Коло Муані ізгой П С Ж просто оголосив і вибрав Ювентус, і тепер він йде до Італії на правах оренди.
Бувай, хлопці!
Відповідно до інформації від Фабріціо Романо, Коло Муані вирішив кинути через поперечину Тоттенхем і Манчестер Юнайтед і вибрав Ювентус, де його чекає не тільки футбол, а й чудова італійська паста. Чому ж так? Ну можливо, Тяго Мота із своїм шармом і перспективами італійського футболу переконав Рендала, що час розпочинати нову главу в його кар'єрі. Після того, як його кар'єра в П С Ж не пішла так би, як йому хотілось, Коло Муані тепер має шанс на новий початок. Сезон дві тисячі двадцять третій вийшов не найкращим для цього французького таланту. Всього два виходи в стартовому складі Ліги один. Але тепер йому надається шанс повернутись до того рівня, що він показував у Айнтрахті. І ось через кілька днів він може дебютувати в матчі Ювентус проти головних суперників Мілана, якщо ж, звісно, угода встигне бути укладена вчасно. Отже, ем ю і Тоттенхем, можливо, програли в цій гонці, але хто знає, наступного разу вони знайдуть кращий трансферний маршрут. Хто сказав, що трансферні битви – це тільки справа великих клубів Англії? П С Ж щойно здобув перемогу над Ліверпулем та іншими грандами після того, як вони підписали суперзірку Грузії Хвічія Кварацхелія. І знаєте, скільки коштує ця угода? Понад сімдесят мільйонів євро. Так-так, вам не почулось, і це ще не все. Схильний на боротьбу з такими клубами, як Ліверпуль, Челсі та Манчестер Юнайтед П С Ж, вступив на передній лінії гонці за двадцятитрьохрічного вінгера. Підписання контракту – це не просто трансфер, це справжня перемога. Кварацхелія тепер приєднується до французького гранд-клубу з контрактом на п'ять років. І не забуваємо про бонуси. П С Ж може потратити до вісімдесяти мільйонів євро, якщо цей хлопець буде виконувати свою роботу наповну. Тренер Наполі Антоніно Конте визнав, що Кварацхелія був дуже рішучим у його бажанні залишити команду. Варто згадати, що з моменту приєднання до Наполі Кварацхелія став справжнім героєм. тридцять голів у сто семи матчах і, звичайно, допоміг команді виграти Скудетто в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році. Тепер він переїжджає до Парижа, щоб стати частиною нової стратегії П С Ж. Під керівництвом Луїса Енріке клуб знов хоче зібрати молодий, яскравий колектив, готовий знову домінувати не тільки вдома, але й на міжнародній арені. Отже, П С Ж отримав ще одного чудового гравця, і здається, це ще не кінець. Що ж буде далі? Слідкуйте за новинами. Зінедін Зідан. Колишній капітан, який виграв чемпіонат світу у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому та Євро дві тисячі, став фаворитом для заміни Дешама. Після того, як він покинув Реал Мадрид, де виграв три Ліги чемпіонів і два титули Ла Ліги, Він залишився без роботи, але тепер може стати головним тренером Франції. Лоренс каже:
Це виглядає дуже односторонньо, що Зідан чекав, поки Дешам піде у відставку.
Чи не схоже це на сценарій з фільму, де Зідан герой, а Франція його наступна героїня? Між Зіданом та національною командою існує особлива історія кохання. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого і до дві тисячі шостого він був серцем і душею французької збірної. Хоча ми всі пам'ятаємо той момент з ударом голови в фіналі дві тисячі шостого, але, ну як то кажуть, що було, то загуло. Тьєррі Анрі – ще один можливий кандидат на тренерську посаду. Але за словами Лоренса, Зідан і Енрі
– це двоє найбільших кандидатів. Тьєррі молодший за Зідана і, здається, у нього ще є час. Але Зідан має перевагу.
Лоренс додає:
Патрік Вієра, Тьєррі, вони обидва стануть тренерами Франції безумовно. Але зараз настав час Зідана.
Але чому Зідан? Виявляється, є особливі стосунки між Зіданом і Мбаппе. Пам'ятаєте той момент, коли Зідан намагався підписати Мбаппе ще в тринадцять років? Так, саме Зідан ледь не зустрів його в аеропорту. Це справжня футбольна романтика, яка може вплинути на вибір Французької федерації. Безумовно, Мбаппе не вирішує, хто буде тренером, але погодьтеся, якщо між тренером і суперзіркою є така хімія, це вже серйозна перевага. Французька федерація має свої причини підтримати Зідана, адже стосунки з Мбаппе можуть стати вирішальними. На сьогодні все. Ви були на каналі Бий Біжи. Підписуйся на наш канал, донатьте на Зе Се У. Все буде Україна!